Друзі, а ви знали, що в Китаї близько п'яти часових поясів, але діє всього лише один час? Пекінський час. Та чому саме так? Чому? Чому? Якщо є п'ять часових поясів, але вони тільки використовують один по всьому Китаю, але ми всі розуміємо, що Китай дуже велика держава. Чому саме так? А я вам відповім. <laughs> Є декілька факторів, чому саме так. І перший із них — це політична єдність. Після утворення КНР у 1949 році влада вирішила запровадити єдиний час, щоб підкреслити централізованість країни та єдність нації. Інший фактор — це зручність управління. Що мається на увазі? Одна офіційна година спрощує роботу уряду, транспорту, армії та зв'язку в величезній країні. Ось такі фактори є. І є якби історичні зміни, тому що до 1949 року в Китаї справді було дуже, ну як не дуже багато, але около п'яти часових поясів. От. Але з приходом уряду після 1949 року всі ті часові пояси скасували. Таке можливо, таке можливо. Але все ж таки після всього цього є і свої наслідки. А саме які? На заході країни сонце сідає дуже пізно, а сходить майже опівдні за пекінським часом. Тому, наприклад, у Сіньцзяні, це є такий автономний округ уйгурський, начебто так, там люди неофіційно користуються сіньцзянським часом. Але ж офіційні структури працюють за пекінським часом. Ну, я не знаю, де ще, в якій країні ще таке можливо. Це дуже дивно, як на мене. Але саме як відрізняється це Сіньцзян Time від пекінського часу, так? Сіньцзянський час відрізняється на 2 години раніше. Тобто, якщо в Пекіні 12 година, ну, південь, опівдень, то в Сіньцзяні це 10 година ранку. Саме цікаве, що сонце може зійти в тій частині Китаю, в Сіньцзяні, десь близько о 9 годині ранку за пекінським часом. А робочий час починається у людей десь з 10, з 11 години. Ну, мені аж захотілося туди поїхати і подивитися все власно своїми очима.